Думаю, багато хто може погодитись з тим, що існують кращі і гірші методи мислення. Одні призводять до бажаного результату, а інші ні. І от питання, чому так відбувається? Давайте спробуємо розібратись завдяки мисленному експерименту. В нашому експерименті беруть участь дві людини. І обидві ці людини пішли до лікаря після того, як у них довго була температура, тяжкий кашель, і, значить, їм сказали, що у них пневмонія. Одна людина одразу ж звернулася до інших лікарів, пішла на рентген, інші процедури, і інша людина подумала, я сам або сама впораюсь з цим, я знаю якісь прийоми там нетрадиційної медицини, або в мене там є якась знайома бабка-ведунья, яка мене вилікує. Ну і у цих людей буде різна імовірність вижити і одужати в цій ситуації. І так, запитання в тому, що відрізняло цих двох людей в обох цих експериментах. Чому одна людина <laughs> діяла більш успішно і виживала, а інша, ну, скоріш за все, не виживала. Що їх відрізняє? А відрізняє їх те, що у тої людини, яка звернулася до лікарів, кращі уявлення про нашу реальність. Вони більше відповідають тому, що об'єктивно є. І раціональність – це така сукупність методів, спрямованих на те, щоб наші переконання про світ найбільш якісно відповідали тому, який світ насправді є. І так, як сказали дві прекрасні людини колись, все, що може бути знищено правдою, має бути знищено. І все, що живиться правдою, має процвітати. Це можна більш наглядно продемонструвати через таку аналогію, як мапа і територія. І так, у нас є якась територія, неважливо яка, це може бути Житомирська область, це може бути територія вашої квартири, допустимо, і є мапа цієї території. Але абсолютно очевидно, що мапа ніколи не буде повністю відповідати самій території. Ви можете все дуже детально промалювати, але завжди будуть якісь відмінності. Ну, не будете ж ви малювати кожну травинку там або кожну пилинку. <laughs> Якась відмінність від реальної території і вашої мапи завжди буде, якою б мапа не була там супер-пупер детальною. Єдина мапа, яка буде на 100% відповідати території, це повна копія самої території. Копія один до одного. Тобто, якщо ви хочете абсолютно ідеальну мапу Житомирської області, вам треба створити точну копію всієї Житомирської області, кожної молекули.
Так само і з людьми, і реальністю навколо. Ми не можемо вмістити всю реальність <laughs> в свою голову, і ми створюємо постійно мапу нашої реальності. От, наприклад, в дитинстві ви там обпеклись <laughs> об вогонь, да, сунули палець в вогонь на комфорті, як в мене це було в дитинстві, і записалось у вашу мапу реальності, що так робити не треба, що вогонь обсмажує і буде дуже боляче. Так от, раціональність спрямована на те, щоб наша мапа все краще і краще відповідала дійсності. Краще мати актуальну мапу, на якій от видно, що ця дорога веде от із пункту А в пункт Б. А якщо ця мапа не актуальна, то ви будете їхати із пункту А в пункт Б, а посередині там може бути тупо якась яма, в яку ваша машина провалиться. Це якщо ваша мапа не відповідає дійсності. А якщо мапа краще відповідає дійсності, тоді там буде написано тут яма, об'їзд, і тоді з вами <laughs> все буде гаразд. Навіть існує такий сайт, всесвітній сайт для раціоналістів, який називається Less Wrong, тобто менш неправильно. Тобто ми, раціоналісти, з кожним днем намагаємось бути менш неправильними, менш неправими, мати менш помилкові уявлення про світ. Це зазвичай ще називають епістемічною раціональністю або епістемологічною раціональністю, тобто спрямованою на отримання знань. Також є ще інструментальна раціональність, яка спрямована на те, щоб приймати більш ефективні рішення, ті рішення, які з більшою ймовірністю призведуть до того результату, який ми хочемо. Взагалі, деякі люди досі вважають, що ми істоти раціональні, хоча науково це було спростовано ще більше 50 років тому. Я маю на увазі величезний внесок в цю область Даніела Канемана, а також Амоса Тверські. Ви, можливо, чули про книгу Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко», дуже відома книга. Так от, він був автором взагалі поняття когнітивне викривлення. Ви також, мабуть, чули про це, тому що зараз це досить популярна тема. Так от, ці когнітивні викривлення і не дозволяють нам бути дійсно <laughs> раціональними істотами. Що таке когнітивне викривлення? Це така систематична помилка в нашому мисленні, обумовлена просто тим, як працює, як складений, яку структуру має наш мозок. Тобто ми не винні в тому, що у нас <laughs> є ці помилки мислення, в тому, що ми нераціональні, ми першопочатково не винні. Це просто наш мозок так працює. І насправді багато когнітивних викривлень мають позитивну для пристосування до середовища функцію. Ну, наприклад, багато з них дозволяють не витрачати час і енергію на складні роздуми, а просто видають швидкий результат. Ну от, наприклад, евристика доступності – це одне з перших вивчених когнітивних викривлень, його також описує Канеман, і воно заключається в тому, що нам здається більш імовірним, більш достовірним те, про що нам легше згадати. От, наприклад, як ви думаєте, яких подій в світі відбувається більше? Вбивств чи самогубств? І насправді набагато більше відбувається самогубств. Але в новинах не так часто пишуть про те, що хтось покінчив з життям, частіше пишуть про якихось там <laughs> маньяків, серійних вбивць, жорстокі вбивства і все таке. Людям це цікаво. І набагато простіше згадати про вбивство. Ну, стільки серіалів про це, там, стільки всяких детективів, да? І виходить, що легше згадати вбивство, і воно багатьом людям здається більш імовірним в цьому питанні. Про деякі інші когнітивні викривлення я ще згадаю в цьому відео. А взагалі про це дуже багато контенту на Ютубі і взагалі в інтернеті, тому дуже раджу почитати. Але рекомендації щодо того, що почитати, подивитись, послухати, ще будуть в кінці відео. А поки що ви можете підписатися і поставити лайк. Як я вже казав, ніхто не винен в своїй ірраціональності. Але ми несемо відповідальність за те, щоб ставати кращими, як на мене. І варто вчитись раціональності і вчитись тому, щоб мислити без цих когнітивних викривлень. Тому що людина має таку унікальну природу. Ми часто можемо мислити неправильно, але ми можемо вчитись мислити правильно. І це наша така суперсила, якою, мені здається, дуже погано не скористатись. Звичайно, на цьому шляху може бути <laughs> досить складно, особливо на початку. Потім буде простіше і простіше, і часто життя буде здаватись легшим і щасливим, принаймні по моїм відчуттям і відчуттям інших людей, з якими я знайомий, які займаються раціональністю вже деякий час. Одне з найважчих випробувань на цьому шляху – це сутичка з реальністю. Тому що абсолютно всі ми маємо якісь переконання, які не засновані на тому, що є насправді. А раціоналіст, він прагне не допускати таких помилок, да, і зробити свою мапу реальності найбільш відповідній цій реальності. І тому, коли раціоналіст буде перевіряти якісь свої переконання, він обов'язково знайде, особливо на перших етапах цього буде дуже багато, це буде дуже часто, знайде якісь переконання, які можуть бути навіть абсолютно абсурдними, абсолютно антинауковими, якимось безглуздими. І дуже часто це неприємно усвідомлювати, що ти багато років віриш в якусь чепуху, якусь маячню. Особливо, якщо ти дійсно дуже довго у щось віриш, або навіть вкладаєш в це якісь гроші, да, ти там за щось платив, щось купляв, якийсь, <laughs> не знаю, курс по астрології купляв, а потім зрозумів, що астрологія не працює. Ну і тут, наприклад, спрацьовує одне з <laughs> когнітивних викривлень, яке називається помилкою незворотніх витрат. Це виглядає так, що ну, якщо я на це вже <laughs> гроші свої витратив, то треба продовжувати і вивчати це, і витрачати. Ну не зря ж я це зробив. Да? І через це люди можуть навіть відкидати істину, тому що вони вкладались чи емоційно, чи фінансово в щось, і їм важливо триматись за це далі, ну, тому що вже щось вкладено, якийсь ресурс, і важко прийняти, що це от просто так було, в нікуди. Ну і це, звичайно, відбувається частіше всього неусвідомлено. Людина не розуміє, що вона тримається за щось, хоча вже десь там знає, десь там почула, прочитала, що це якась фігня. Так само, до речі, це працює і з нашими твердженнями, нашими думками, переконаннями. Ми не дуже хочемо їх змінювати, тому що в суспільстві також склалося, що цінується така постійність, що от у людини одні й ті ж самі переконання, там все життя, і я думаю, о, оце от класна людина, да? От не змінює думку, не переовдягається, не перевзувається це, <laughs> від кожної новини там. Хоча насправді, якщо робити це в лапках перевзування якби осмислено, раціонально, то це дуже-дуже гарна річ, і всі мають <laughs> цим займатися. І через хвилину я поясню, чому, якщо ви ще не зрозуміли. Але в нашому суспільстві так влаштовано, що якщо ти змінюєш думку, то це може сприйматися як слабкість. І це навіть нами самими може сприйматися як слабкість. Але, як я вже згадував, існує от сайт з назвою Less Wrong, тобто менш неправильний.
Або, можна сказати, більш правильно намагаємось уявляти реальність собі. Тому існує така штука, як теорема Баєса. Це просто святий грааль раціональності, я би сказав. Це взагалі математична теорема з теорії ймовірності, але вона легко прикладається до реального життя. Я поясню її не в математичних термінах, а простими словами. Теорема Баєса, по суті, говорить, що розумно буде коригувати свої уявлення про світ з надходженням нової інформації. Іноді ми це робимо, а іноді ні. Наприклад, ви думали, що у вашого друга день народження от 30 листопада. Написали йому, а виявилося, що в нього день народження було 8 квітня. Ну і ви скоригуєте свої уявлення про світ, да, і перепишете там нейронні взаємодії, перепишуться, і ви будете пам'ятати, ну, скоріш за все, що в нього день народження все-таки в квітні. Але коли діло доходить до якихось особистих переконань, то тут коригування цих переконань часто зовсім не працює. Кожне ваше переконання можна взагалі уявити як якусь гіпотезу про світ. Наприклад, ви можете думати, що от кожен раз, як ви прокидаєтесь зранку і у вас болить голова, значить цього дня буде дощ. І ви можете записувати, наприклад, кожен раз, як ви прокидаєтесь і у вас болить голова, можете записувати, чи пішов дощ, чи ні. І навіть без якоїсь математики коригувати свою цю гіпотезу, наскільки вона достовірна. Наприклад, якщо дощ пішов тільки там 3 рази з 10, то, скоріш за все, ваша гіпотеза не дуже відповідає дійсності. Ну і цим взагалі займається наука, тим, що ставить якісні експерименти і багато разів. І чим більше разів цей експеримент поставлений і з одним і тим самим результатом, то тим більша ймовірність, що і далі цей результат буде, да, і те, що першопочаткова гіпотеза була вірною. Але люди, які не займаються раціональністю, часто взагалі ігнорують нову інформацію таку, відмовляючись якось змінювати свої переконання, або шукають саме ту інформацію, яка ці переконання навпаки підтвердить. А раціональна людина або науковець, який якісно робить свою роботу, він навпаки буде всіми силами старатись знайти або довести не те, що буде підтверджувати його гіпотезу, а те, що її спростує. Тому що підтверджень гіпотезі може бути багато, але спростування варто лише просто один раз йому з'явитись, і гіпотеза буде знищена. І, до речі, оцей Пошук інформації, яка підтвердить твої переконання, це теж окреме когнітивне викривлення. А про науку в мене є на каналі окреме відео, і якщо вас зацікавило це, то можете ознайомитись. На початку відео я також обіцяв, що скажу, з чого можна почати вивчати раціональність. Ну і мені здається, просто найкраща книга і взагалі джерело знань для початкових раціоналістів – це книга «Гаррі Поттер і методи раціональності». Вона є перекладена на українську, навіть я бачив, що виходять аудіокниги українською. Написана вона одним з найбільш видатних раціоналістів сучасності, це Елієзер або Елайзер Юдковський. І він же створив цей сайт Less Wrong, на якому раціоналісти обмінюються своїми думками і на якому він уже, не знаю, більше 20 років викладає свої есе по раціональності. А книжка ця – це історія про Гаррі Поттера, тільки якщо б він був дуже-дуже раціональний і дуже добре знав науки і науковий метод. В цій книзі є реальні методи раціонального мислення, причому як інструментальної, так і епістемічної раціональності. Є багато якісного гумору, є і прям серйозні моменти, там добре прописані лінії персонажів, взаємодії і взагалі шикарний сюжет, який дуже, дуже сильно відрізняється від оригінального Гаррі Поттера. І вам не обов'язково взагалі знати оригінальний Гаррі Поттер чи бути фанатом, щоб насолодитися цією книгою. Ви можете взагалі нічого оригінального не <laughs> читати, не дивитись, але ця книга реально дуже добре вводить в основні поняття науки і раціональності. Ну а також ви можете підписатись на мій канал, також на мій телеграм-канал, в якому я зараз досить часто публікую пости, і я сподіваюся, що це також буде сприяти вашому раціоналізму. Це відео було мною створено лише для того, щоб пояснити, що таке раціональність взагалі. І як висновок можу сказати, що раціональна людина або раціональна система – це та людина або система, або яка постійно намагаються вдосконалити свої знання про світ. Наприклад, наука ніколи не стоїть на місці і постійно самовдосконалюється. А от якщо якась система не самовдосконалюється і, наприклад, змушує читати людей одну і ту ж саму книжку тисячами років, то я щось припускаю, що з дуже великою ймовірністю ця система не раціональна. І, мабуть, не варто в неї взагалі вступати, <laughs> входити або якось бути причетним до цього. Дякую вам за перегляд. Підтримати мене можна за QR-кодами на екрані або за посиланням в описі. Всім гарного і раціонального дня і майбутнього.